Триває 314-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Основні зусилля противник зосереджує на підтриманні наступального потенціалу та поповнення втрат, зокрема за рахунок мобілізованих. Ворог продовжує завдавати авіаційні та ракетні удари, а також здійснює артилерійські обстріли по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення на території України, тим самим порушуючи усі норми, права, закони та звичаї ведення війни.
Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 52 авіаційних удари. Здійснив 77 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Всі 6 ракетних, а також 30 авіаційних ударів ворог завдав по цивільній інфраструктурі. Крім того, всі 27 БПЛА «Шахед-136», які застосував противник, збиті силами оборони України. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України.
Зокрема, буковинці – невід'ємні учасники визвольних змагань та протистояння російському агресору. Фотографіями армійських буднів наші земляки діляться у соціальних мережах. Разом долаємо ворога та наближаємо спільну перемогу. Жодних дискусій та перемовин. Пауза у боях потрібна тільки Росії, а призупиняти контрнаступ – контрпродуктивний спосіб для України. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час інтерв'ю на LBC Radio London.
David, let me put it this way. There is no room, completely no room, for any kind of discussion or any kind of peace talks. And even worse, it would be counterproductive for Ukraine to decrease the counteroffensive that Ukrainian military already launched. The only country which desperately needs this pause is Russia. They need to regroup. They need to buy an additional ammunition, for example, from North Korea or from Iran. They need to grab another cannon fodder and to send these mobilized Russian troops into Ukraine. So they need to buy the time. In terms of Ukraine, what is desperately needed for Ukraine is more and more arms and ammunition.
На Буковині попрощалися з 5 героями, які поклали життя за свободу та незалежність України. Сержанта Принька Віталія, який проходив службу у військовій частині А-3215, в останню дорогу провели 31 грудня на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Старшого солдата Пилипка Петра, який захищав рідну землю у складі військової частини А-3029, в останній шлях провели 2 січня в селі Нова Жадова.
Воїнів військової частини А-3029 сержанта Катана Василя в останній шлях провели в селі Годилів, сержанта Ніврянського Олега в селі Шилівці. З головним сержантом Хомандяком Романом, воїном військової частини 2195, попрощалися в селі Клішківці. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні звільнили переселенку. Ганна вже двічі тікала від війни. Спершу з Донецька до Харкова, а з початком повномасштабного вторгнення жінка з сином переселилась до Чернівців, де влаштувалась на роботу водійкою у тролейбусне управління. Після 7 місяців роботи її звільнили. Ганна стверджує, що причиною тому послужив конфлікт з керівництвом через поєднання обов'язків кондуктора та водія тролейбуса.
Они нас попросили написать по совместительству, ну, чтобы нам не переплачивать двойную оплату. Ну, мы отказались, пришли до директора. Он сказал: "Ну ладно, я вам типа даю добро, пока ну, работайте так".
Згідно їхньої робочої посадової інструкції водія тролейбуса, пункту 2, 3, 11, вони повинні це робити, приймати участь при відсутності кондуктора, приймати участь у обілечуванні пасажирів, тобто інформувати і обілечувати пасажирів та сьогодні. Тому це питання стояло, і воно є, і вони повинні це виконувати. Їм за це нараховується 10% премії від нарахування цих талонів.
Після цього почастішили перевірки контролерами, розповідає Ганна і запевняє, що під час кожного перерахунку її каси все було в порядку, принаймні до перевірки 22 грудня 2022 року.
Они пришли, говорят, во время движения, говорят: "Мы хотим кассу пересчитать". Я говорю: "Ну, предоставьте мне бумагу, что вы имеете право это делать". На что он мне ответил, у них нет этой бумаги. Потом я пришла в кассу сдавать деньги, то что она мою кассу в этот день пересчитала, 22 числа.
Однак у тролейбусному управлінні кажуть, що у Ганни в кабіні водія однозначно був не контролер.
Була у неї стороння особа в кабіні водія, яка рахувала гроші, ті гроші, які вона брала за квитки. Це перше, згідно доповідної. По-друге, вона не пред'явила цей обліковий лист для того, щоб підрахувати звітність її по талонах. Тобто ми не бачимо, скільки, що і коли, які кошти пішли до цей.
Проте Ганна вважає, що саме через цю ситуацію її викликали на роботу у вихідний день 23 грудня та повідомили про відсторонення від виконання посадових обов'язків. А через кілька днів водійку взагалі звільнили.
Через время я узнаю, что меня 30 числом увольняют. Но я узнала 2 числа.
2023 года, а в 2022 году, 30 числа, они меня уволили. Но мне об этом никто не сообщил. И как они могли меня уволить без меня, без обходного листа, ну вообще без ничего. Мне только позвонили и сказали: придите, заберите трудовую книгу, мы там кучу бумаг напечатали, и мы уволили вас по статье.
Однак, за словами начальника служби руху, причина відсторонення, а в подальшому і звільнення інша.
Ця людина постійно порушує посадову свою інструкцію. Постійно після своїх гулянок не може прийти в тяму і, получається, приступити до роботи не може, бо її лікар постійно відсторонює. Це її відстороняли ну, 3-4 рази, це тільки скільки я на цій посаді.
В управлінні запевнили, що місячна заробітна плата Ганні буде виплачена у повному обсязі.
Це її те, що вона своє заслужила, відпрацювала згідно годин свою норму, ми це все і відрахуємо як згідно положення про преміювання і згідно положення про оплату праці.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
3 дні без води. Через аварію на водогоні чернівчани вже третій день отримують воду за графіком. Про те, що пошкоджену ділянку вже відремонтували, повідомляли ще вчора, 2 січня, а вже від сьогодні водопостачання мали відновити. Утім, воду досі подають за графіком.
Пошкоджену ділянку відремонтували, триває етап наповнення водогону та резервуарів. Аби уникнути проривів, робимо це поступово. Тому ще сьогодні вода буде за графіком, а вже від завтра плануємо відновити водопостачання.
Новорічний сюрприз для героя. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі 1 січня народився справжній український козак. Його мати Вікторія – переселенка з Херсонщини. Зі своїм чоловіком познайомилася під час несення прикордонної служби. До широкомасштабного вторгнення російських військ була у декретній відпустці, тож 24 лютого одразу виїхала на Буковину до родини чоловіка.
Зараз в місті Чернівці ми проживаємо, до цього були 3 місяці в селі, жили у його батьків. На даний час ми проживаємо в місті. Зустріли чудово, люди допомагали, ми зняли квартиру, то у нас умови не дуже були. То давали об'явлення, і люди допомагали всі, хто чим міг, бо перше время було дуже тяжко. Що в фінансовому плані, ну, взагалі було дуже тяжко. То дуже люди добрі, вічливі, допомагають друг другу.
Малюка назвали Кирилом. Хлопчик став першим новонародженим у 2023 році в Чернівецькому обласному перинатальному центрі.
Чергував першого, з 31 на 1 поступила Вікторія під ранок з гарною пологовою діяльності. І в 7:30 ми вже зустріли Кирила.
Угу. Несподівано, да, це було для всіх несподівано, бо по срокам ще було дуже рано. Сроки стояли на 17.01.
А у нас козак вирішив сам собі, да, як йому захотілося. Потрібно мати стійку нервову систему, ого, щоб видержати таку, як я, в новорічну ніч. Це дуже велике дякую врачу Руслану Флоровичу за його підтримку і за його бойовий настрій в ту ніч.
Батько малюка наразі мужньо боронить рідну землю на нульовій позиції на сході України. Тож дуже зрадів такому подарунку на Новий рік, каже Вікторія.
Дякую за сина. І, ну, якби оці за ті сутки мало його вже 3 рази не будь, але він собі пообіцяв, чи пообіцяв, що, ну, стимул двоє синів, і, ну, він мусить повернутися до нас. Хоч не хоч.
І от сьогодні маму з новим чернівчанином виписали з лікарні, а історія Вікторії додалась до скарбнички Чернівецького обласного перинатального центру, адже з початку широкомасштабного вторгнення 386 жінок-переселенок народили тут своїх малюків.
386 зворушливих, проникливих історій про зруйновані будинки, про зруйновані долі, про покалічених рідних. 386 жінок розповідали нам ці історії протягом цього часу. Ці історії були різними, і вони були з різних куточків України. Із Донецької області, із Харківської, із Херсонської, із Чернігівської, із Дніпропетровської, із Київської.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.